Отже, як же наша молодість без гормонів? І я хочу представити наступну доповідь «ГОРМОНИ, молодість, краса», яку презентує Луценко Лариса Андріївна, лікар-ендокринолог вищої категорії, кандидат медичних наук, лікар-ендокринолог клініки Verum Expert, моя колега, і також разом ми працюємо в Національному медичному університеті. Будь ласка, запрошую вас.
Дуже дякую, Аліна Георгіївна. Дякую за запрошення і взагалі за таку тему, яку підняли, тому що дійсно, коли ми говоримо про молодість, красу, звичайно, треба згадати і про гормони. Зазвичай дуже багато поетів, художників і взагалі митців, вони описують жінку. Описують по-різному, в різних вікових категоріях. В цьому плані навіть філософи мають свої якісь уявлення про фази життя жінки. Щодо ендокринологів, то, звичайно, коли ми говоримо про вік жінки, ми в першу чергу думаємо про старіння ендокринної системи. Тому що вони починаються, ці зміни ендокринної системи, не в 40 і не в 50 років. Вони починаються набагато-набагато раніше. І іноді ці гормональні зміни можуть виникати раніше навіть самого календарного старіння, будучи передвісником передчасного старіння. Тобто в таких випадках ми говоримо про біологічний вік жінки. І які ж зміни відбуваються в ендокринній системі? Звичайно, це поступове зменшення секреції більшості гормонів. Підвищується чутливість тканин до ефектів малих доз і, навпаки, зменшується реактивність органів мішеней до ефектів великих доз. Послаблюються зворотні зв'язки між регулюючими системами і органами-мішенями. І, звичайно, цілий ряд можливих наслідків в такому випадку виникає. В першу чергу відбуваються зміни на рівні гіпофізу. Ми пам'ятаємо, що гіпофіз – це регулююча система. Змінюється клітинний склад аденогіпофізу і змінюється не тільки структура, але і функція. Тобто відбуваються зміни в регуляції щитоподібної залози, зміни в регуляції гонад, відбувається зниження ефективності контролю гіпоталамо-гіпофізарної системи над активністю кори наднирників. Зменшується кількість соматотропного гормону, а ми знаємо, що це основний анаболік в організмі, і якщо він знижується, відповідно йде погіршення анаболічних процесів, білково-енергетична недостатність, саркопенія і так далі. Зменшується кількість пролактину у пацієнток і, відповідно, це можуть бути і депресивні стани. Але не тільки регулююча система змінюється, змінюється Баланс саме периферичних гормонів, естрогенів, прогестерону, андрогенів. І, відповідно, я вже казала, що ці зміни відбуваються не в 45+, а вони відбуваються набагато раніше. І вже дійсно такий серйозний дефіцит прогестерону, естрогену, андрогенів ми маємо після 40 років. І, звичайно, цей дефіцит, він впливає на життя жінки, тому що є певні наслідки. Це приливи, вазомоторні симптоми. Причому в 20-30% випадків вони потребують лікування. І ці приливи, вони не завжди самостійно проходять, і у кожної десятої жінки вони зберігаються і після 70 років. Порушується сон, причому порушується практично в кожної третьої, другої жінки. І дійсно це проблема, яка потім має наслідки взагалі для якості життя жінки. Депресії виникають, причому частота депресій в 2,5 рази вища, чим до менопаузального переходу. Погіршуються когнітивні функції, змінюється сечостатева система, змінюється шкіра і волосся, тобто йде прискорене старіння шкіри, утворення зморшок, випадає волосся в пахвових впадинах на лобку, а навпаки на обличчі це може бути навпаки перетворення пушкового волосся на термінальне. Знижується стійкість жінки, якщо в неї є остеопороз, а без корекції менопаузальних змін остеопороз буде, то відповідно це збільшення частоти переломів, це сексуальна дисфункція, це болі в суглобах і так далі. Тобто дійсно якість жінки страждає однозначно. І все було б нічого, якби ці прояви мали якийсь короткочасний період. Але жінка проводить майже третину життя от в стані клімактерію, в стані пери- і постменопаузи. І, відповідно, третину життя вона може мати ці симптоми. А враховуючи те, що в сучасному світі збільшується тривалість життя і є така тенденція, то, відповідно, буде зростати інтерес взагалі до проблеми здоров'я жінок старшого віку. Крім того, саме в цей період відзначається висока поширеність метаболічних порушень, ожиріння, цукрового діабету другого типу, гемодинамічних порушень, серцево-судинні ризики зростають. І, відповідно, виникає питання, а чи потрібно чекати, а що можна зробити, а як обезопасити жінку від цих порушень? Звичайно, для того, щоб відповісти на це питання, треба розуміти, де закінчується норма і починається патологія. Ми пам'ятаємо, що клімактерій має взагалі 4 періоди. Це період менопаузального переходу, це період менопаузи, остання менструація жінки, і ставимо ми цей, ми говоримо про цю ситуацію вже ретроспективно через рік після того, як закінчилися менструації. Це перименопауза і постменопауза, яка може бути рання і пізня. І все було б нічого, якби, знову ж таки, не було тих симптомів, які можуть бути. Але крім цього, крім фізіологічної менопаузи, може бути ще ятрогенна, яка Буває, виникає <laughs> от, після видалення обох яєчників, причому видалення може бути з маткою або без, і жінка фактично залишається без основного гормонального органу. Крім того, крім видалення яєчників, можливе і радіоактивне опромінення, променева терапія в результаті пухлинних процесів будь-яких, в результаті хіміотерапії. Але крім цього, ще може бути і передчасна недостатність яєчників у жінок до 40 років і рання менопауза у жінок 40-45 років, що теж не є нормою. І, звичайно, в таких випадках оці всі симптоми, оці всі вегетативні симптоми, остеопороз, ризики, вони у жінки з'являються, знову ж таки, не після 50 років, а вони з'являються набагато раніше. І жінка, знову ж таки, переходить в групу ще більшого ризику по, відповідно, цим станам. В 2022 році в Україні вийшов уніфікований протокол надання допомоги жінкам в перименопаузі і чітко прописаний алгоритм призначення менопаузальної гормональної терапії, яка і є отим моментом, коригуючим моментом саме лікування менопаузи. Звичайно, менопаузальна гормональна терапія, вона має свої чіткі показання до застосування. І дуже добре це, тому що, знову ж таки, завжди потрібно зважувати всі за і проти. Але вона має певну мету. Вона, по-перше, повинна частково компенсувати знижену функцію яєчників при дефіциті статевих гормонів. Тобто вона буде покращувати якість життя пацієнток, загальний стан пацієнток і, відповідно, забезпечувати профілактику тих пізніх обмінних порушень, які можуть виникати на фоні менопаузи. Вона найбільш ефективна, ця менопаузальна гормональна терапія, в лікуванні вегетативних симптомів, генітоуринарного метаболічного синдрому. І, звичайно, вона має свої певні ризики і переваги. І для того, щоб ризики не превалювали над перевагами, потрібно своєчасно її призначати. Призначення повинно бути в перші 10 років настання менопаузи і жінкам не старше 60 років. Тоді дійсно переваги вони будуть саме перевагами. Крім того, призначення менопаузальної гормональної терапії рекомендується певну тривалість часу, тобто до настання фізіологічної менопаузи, тобто десь приблизно до 51 року. А якщо жінка старше 50 років, то десь іще плюс 5 років короткостроковий прийом. Але що далі? Питання виникає. Звичайно, це не значить, що коли жінці виповнилося 55 років, то потрібно перестати їй приймати менопаузальну гормональну терапію. Просто тут вже потрібно зважувати всі ризики і переваги. І, відповідно, далі вирішувати питання про продовження менопаузальної гормональної терапії.
Слава Богу, що зараз змінюється ситуація відношення лікарів до взагалі гормональної терапії, тому що 5 років тому був такий інформаційний, соціально-інформаційний проект, коли гінекологів запитували, чи знають вони про МГТ. Так, більша половина знала, тобто 90% гінекологів знали, що таке менопаузальна гормональна терапія, але на питання, чи приймали б вони особисто, тільки кожний десятий гінеколог сказав, що так. Тобто, знову ж таки, якась така, знаєте, відношення до менопаузальної гормональної терапії досить упереджене. Різні причини цього упередження. От, і, мабуть, один із основних моментів – це відсутність досвіду попередніх поколінь щодо проблеми клімаксу. Все-таки раніше жінка сприймалася, якщо їй виповнилось 50 років, значить все, це вже десь там пенсія близько, це вже значить бабуся, і більше в неї немає ніяких соціальних, скажімо, завдань, ніяких її особистих завдань. Зараз все-таки по-іншому відношення, і це дуже-дуже радує. І відношення гінекологів, знову ж таки, до менопаузальної гормональної терапії. Можливо, ще один момент, який впливав на те, що відношення було упередженим, це саме діагностика менопаузи і саме диференційна діагностика. Тому що в нашому уніфікованому протоколі сказано, що діагноз перименопаузи і менопаузи не потребує лабораторних гормональних досліджень для більшості здорових жінок віком старше 45 років. Ну, можливо, знову ж таки, мене ця фраза трошечки так насторожує, тому що, враховуючи мій прийом, я не бачу жінок, здорових жінок старше 45 років, тому що кожна, яка приходить до мене, має певні проблеми з ендокринною системою. І, відповідно, знову ж таки, чи є в нас такі жінки? Ну, мабуть, є, будемо сподіватися. І, звичайно, рекомендується використовувати фолікулостимулюючий гормон для діагностики менопаузи. Для діагностики передчасної недостатності яєчників, якщо він більше 40, тобто він піднімається, це вже ми говоримо про передчасну недостатність яєчників у молодих жінок до 40 років. Але були дослідження, які говорять про те, що довготривалі дослідження, що ФСГ є відносно пізнім провісником переходу до менопаузи. Тобто він все-таки починає так стійко підвищеним бути, все-таки вже коли менопауза уже ось-ось-ось повинна бути. Знову ж таки, ми його можемо використати, але якщо в нас клінічна картина не співпадає з лабораторною, з рівнем ФСГ, значить щось тут не зовсім так. І, звичайно, тут треба проводити ще диференційну діагностику, і тому не тільки фолікулостимулюючий гормон, він буде таким основним в цьому плані, а треба згадати про лютеїнізуючий гормон, про естрадіол, Про антимюллерів гормон, який нам і пропонує зробити лабораторія Сінево. Чому я згадала антимюллерів гормон? Тому що це якраз персоналізована оцінка репродуктивного статусу жінки. Він змінюється протягом життя, він знижується протягом життя, і його зниження починається, АМГ зниження, починається десь з 30 років, і він практично знижується до нуля в 50 років. Але подивіться, яка є кореляція між АМГ і фолікулостимулюючим гормоном. Ми бачимо, що жінка 45 років в 100% випадків має низький АМГ, менше одиниці. І тільки кожна третя, навіть менше, 28%, мають підвищений ФСГ. Тобто, якщо ми будемо орієнтуватися тільки на ФСГ, ми частину жінок в плані діагностики цього високого ФСГ просто втратимо. Ми не будемо розуміти, а що з жінкою відбувається. Тобто АМГ є саме предиктором менопаузи, можна його таким чином використовувати. Коли ж ми використовуємо прогноз віку менопаузи? Ну, по-перше, це бажання передбачити тривалість репродуктивного життя. Тобто жінка повинна розуміти, якщо вона відкладує свою вагітність, вона повинна розуміти, скільки часу в неї залишилося. Я розкажу буквально в двох словах клінічний випадок. Вчора у мене був прийом, і пацієнтка 37 років, в неї планується ЕКО, екстракорпоральне запліднення і, відповідно, з донорською яйцеклітиною. Антимюллерів гормон 0,1. Тобто, фактично, ми розуміємо, що своєї яйцеклітини там, мабуть, не буде. Вона направлена репродуктологом з певними, зрозуміло, моментами, є маса тіла, є патологія щитоподібної залози. Але питання в іншому. 5 років тому їй було 32 роки, в неї була вагітність, яка закінчилася не досить добре, це був викидень. І після цього жінка просто замкнулася на 5 років, вона закрилась і вона перестала думати про вагітність. І вже через 5 років, 37, вона вирішила, що все-таки вагітність потрібна. І отут момент, що якби їй хтось сказав в 32 роки, що, можливо, здайте антимюллерів гормон, подивіться його в динаміці, і якщо він знижується, ви будете планувати вагітність трошечки раніше. А зараз вона розводить руками, в неї сльози, тому що зробити вже нічого неможливо. Іноді АМГ буде показовим, якщо визначати стратегію лікування в деяких певних випадках, прогнозувати, коли настане менопауза. Теж варіант. Тобто, дійсно, прогностична цінність антимюллерового гормону, вона якраз дуже важлива в показнику швидкості зниження. Тобто, як він знижується. Не просто констатація факта, там, 1 нанограм на мілілітр, а саме показник зниження.
І в даному випадку тут потрібен не просто універсальний підхід. От всім робимо антимюллерів гормон, це може бути помилково, але от в таких випадках обов'язково треба жінку зорієнтувати на визначення антимюллерівого гормону. Зовсім інша ситуація, коли навпаки жінка красива, молода, не має вазомоторних проявів, але вже вік 55+. Тобто в даному випадку треба задуматися з іншої сторони, а чи немає в неї якоїсь пухлини, естроген-продукуючої, яка і може давати оцей гарний високий рівень естрогенів, коли жінка виглядає чудово, але вона не є здоровою. І в даному випадку знову ж таки орієнтуватися на фолікулостимулюючий гормон у нас не вийде, тому що він може бути зниженим навпаки, може бути в нормі, а відповідно діагноз ми не поставимо. І в даному випадку, знову ж таки, ми говоримо про обстеження повне, лютеїнізуючий гормон, естрадіол, і, мабуть, не тільки ці показники, ще там буде цілий ряд показників. Крім того, якщо ми говоримо про жінку більш молодого віку, обов'язково, якщо в неї є порушення менструального циклу, потрібна диференційна діагностика. Це діагностика гіперпролактинемії, захворювань щитоподібної залози, виключення аменореї гіпоталамічного генезу, нервової анорексії, синдрому полікістозних яєчників. Дійсно, такий цілий ряд ендокринних захворювань, які в даному випадку всі можуть призводити до порушення менструального циклу. І знову ж таки, той же самий індекс вільного тестостерону допоможе виключити або підтвердити синдром полікістозних яєчників. Знову ж таки, ми говоримо про пролактин в такому випадку, і пролактин, підвищений пролактин, загальний пролактин, він може нам багато сказати. Але коли ми подивимося на лабораторні тести, на прайси, ми побачимо, що існує не тільки загальний пролактин, він може бути в вигляді макропролактину, це може бути визначення пролактину з розведенням. І як розібратися, коли який показник здати в даному випадку. Дійсно, якщо ми говоримо про загальний пролактин, дуже важливо його здавати саме в певних, скажімо так, умовах. Тобто жінка повинна здати його до 10 ранку, наче перші 2 години після пробудження. Вона прокинулася і пішла здавати пролактин. Далі, що ще важливо? Важливо, щоб добу в неї було в такий спокій. Ну, я своїм пацієнткам кажу, ви повинні бути як кришталева ваза. Тобто вас не повинно нічого турбувати, вас не повинен ніхто провокувати, тобто поза стресом, ніяких гінекологічних процедур, пальпації молочних залоз, фізичних навантажень, бані, сауни не повинно бути, надмірної жирної їжі не повинно бути, статевих відносин. Тільки тоді ми можемо говорити про правильний преаналітичний етап здачі пролактину. Якщо ви неправильно здали, ми отримали підвищений результат і, відповідно, ми не можемо його інтерпретувати. А що ж таке макропролактин? Коли в яких випадках його визначати? Іноді, знову ж таки, маючи певний досвід, я пацієнткам вже не кажу «здайте загальний пролактин», кажу «здайте макропролактин». Тому що Сінева нам пропонує в такому випадку Саме три таких складових при здачі аналізу на макропролактин. Це буде сам макропролактин, це буде загальний пролактин, який був попередній, і це буде мономірний пролактин, саме той активний пролактин, який і дає нам якісь зміни в організмі і впливає на організм жінки. Тому що макропролактин, він не активний, він не впливає на репродуктивну систему, не має активної біологічної дії. І, відповідно, якщо у жінки підвищений макропролактин, то в такому випадку немає необхідності в її лікуванні. Тобто, знову ж таки, я пацієнткам кажу, це ваша родинка на тілі. У вас є якась ситуація, але вона клінічно незначима. І дійсно в таких випадках не потрібно лікувати пацієнтку. Інший варіант, так, щось не переключається. Інший варіант – це саме з розведенням. Пролактин з розведенням. Коли, в яких випадках його визначати? Залежність рівня пролактину від етіології патологічного процесу дійсно є. І ми бачимо, що найвищий пролактин – це при макропролактиномах. І дійсно бувають ситуації у пацієнтки порушення менструального циклу. Ми в такому випадку бачимо нормальний або злегка підвищений пролактин, але коли зробили МРТ, ми бачимо макроаденому гіпофізу. І от в такому випадку якраз треба розібратися, чому такий пролактин. Чи це може за рахунок супресії макроаденомою тканини гіпофізу, і він дійсно не підвищений, і такий варіант може бути. Тобто це гормонально неактивна макроаденома. Або навпаки, це макропролактинома, але ми просто за рахунок, є такий хук-ефект, ефект гачка, коли ми бачимо низький рівень пролактину, а він не відповідає рівню пролактину розмірам пухлини. І от тоді треба зробити саме визначення пролактину з розведенням. Тобто саме Сінева, лабораторія Сінева нам і пропонує пролактин з розведенням 1 до 100. І якщо в такому випадку ми побачили підвищений пролактин, а він може бути і 1000, і 1500, і 2000 нанограм на мілілітр, ми тоді говоримо про макроаденому пролактин секретуючу. Тобто дійсно провести диференційну діагностику в такому випадку дуже важливо. Це ми говорили про жіночі гормони. Вони дійсно змінюються, знижуються з віком. А чи відбувається зміна андрогенів у жінок протягом життя? Теж важливе питання, тому що андрогени, ну вони ж не просто так в організмі, вони теж дають клінічну симптоматику. І, відповідно, нам потрібно знати, чи є зміни концентрації андрогенів у жінок протягом життя. Так вони є. І ми бачимо по графіку, що дійсно змінюється концентрація і загального тестостерону, і вільного тестостерону, і дегідроепіандростерону сульфату, і андростендіону. І вже в постменопаузі у жінки є прогресування не тільки естрогенної недостатності, а і андрогенної. І іноді це дійсно дуже важливо розуміти, чи є дефіцит андрогенів у жінок. Знову ж таки, зупинюсь на одному клінічному випадку.
Пацієнтка 35 років, достатньо молода жінка. Знову ж таки, вона до мене звернулася за направленням від гінеколога, це був вже не третій гінеколог. Двох вона змінила. Чому? Тому що покращення її стану не було. Щодо її анамнезу, взагалі все життя вона відчувала постійну слабкість, тобто вона каже, я не жила, я фактично десь там існувала, от, але такого повноцінного життя, драйву в неї ніколи не було. Вагітність довго не наступала, якимось чином десь щось там на небесах зрослось, і вона завагітніла, і саме вагітність от дала їй відчути, що таке життя. Вона завагітніла, там було близько 32 років їй, вона завагітніла і відчула, що дійсно життя, воно прекрасне, в неї з'явився драйв, в неї з'явилося відчуття сил, енергії і так далі. Знову ж таки, коли ми з нею аналізували, ну, пояснення, її цікавило пояснення. Ну, тому що взагалі вагітність – це гіпергормональний стан. Це багато жіночих гормонів, це багато андрогенів, які не мають тієї активності, да, не впливають на плід, на вагітність, але їх багато. І це гіперкортизолемія, багато кортизолу. Тобто, знову ж таки, от вам активність, все піднялося, все начебто в нормі. Але коли наступило пологи, от буквально в один день все рухнуло. Тобто вона вернулася після пологів до того стану, до того свого життя, яке було до вагітності. Погано, погано кормила вона трошечки абсолютно, вона не могла там не працювати, не займатися дитиною, вона просто от так спостерігала за життям. І в один прекрасний момент перестають, там через пару років перестають іти менструації, вона звертається до гінеколога, гінеколог призначає препарат, і вона знову народжується на світ. В неї знову ж таки з'являється сила, енергія, вона починає жити повноцінним життям, але, на превеликий жаль, цей препарат, він з аптек, його перестали у нас завозити, його немає. Вона йде знову до гінеколога, він призначає їй інший препарат. Коли ми аналізували знову ж таки ці препарати, перший був за андрогенною активністю, тобто він вміщував андроген, другий препарат мав антиандрогенну активність. І відповідно на першому препараті підвищився її рівень андрогенів, вона відчувала себе драйвово добре. На другому препараті навпаки подавили кількість андрогенів і відповідно стан погіршився. Погано, вона сама його відміняє, йде до іншого гінеколога, той рекомендує схожий препарат з антиандрогенною дією, і знову ж таки їй погано. І коли ми почали аналізувати, то в неї саме андрогенна недостатність, вона і давала оці всі симптоми.
І коли ми вирівняли рівень андрогенів, відповідно, її стан покращився. Тому що саме дефіцит андрогенів, він буде впливати і на шкіру, і на волосся, і на серцево-судинну систему, і репродуктивну систему, сечостатеву систему, будувати масу тіла, впливати на центральну нервову систему. Тобто таким чином ми бачимо, що не тільки дефіцит естрогенів важливий для жінок, да, може викликати якісь наслідки, але і дефіцит андрогенів. Тому я закликаю вас не тільки орієнтуватися на естрогени, але і андрогени. І дуже бажаю всім здоров'я, молодості, краси і гармонії гормонів, щоб ви могли в своєму віці виглядати набагато краще, ніж ваші однолітки. Всім